Спонсор показу. Історія у пляшці.
У Тернополі автомобіль наїхав на пішохода. Поліції повідомляють, що водій Ауді, рухаючись вулицею Клима Савури на нерегульованому пішохідному переході, не пропустив тернополянку та наїхав на неї. Потерпілу забоями та переломом доправили до лікарні. У кермувальника взяли кров для перевірки на вміст алкоголю. Збаразькі поліцейські затримали 28-річного краянина під час збуту гранати та боєприпасів. За кримінальний товар молодий чоловік просив 2,5 тисячі гривень. Поліцейські затримали зловмисника. У нього вилучили предмет, схожий на гранату, та запал до неї, а також майже сотню набоїв до стрілецької зброї. Речові докази вилучили та направили на експертизу. Триває досудове розслідування. Незаконний посів маку. Понад 500 рослин маку правоохоронці виявили на земельній ділянці у жителя села Кімната. Схожий інцидент також трапився на Гусятинщині. Там у жителя села Сорока знайшли понад 4 сотні рослин. Відомості за обома фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поліцейські нагадують, за незаконний посів маку загрожує адміністративна та кримінальна відповідальність. Поліцейські Підволочиська викрили крадія, який поцупив електроінструменти. Крадіжка трапилася у селі Остап'є Скалатської громади. Зі слів заявника, тривалий час він не навідувався до господарства, а коли повернувся, то виявив, що з підсобного приміщення хтось викрав зварювальний апарат та дві болгарки. У ході оперативних заходів поліцейські встановили, що до крадіжки причетний знайомий потерпілого, котрий мешкає по сусідству. У злодія вилучили одну болгарку, яку той залишив для власного користування. Решту краденого він продав. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Спонсор показу. Історія у пляшці.